А у нас в гостях експерт руху «Чесно» Павло Миронов. Доброго вечора, Павле.
Доброго вечора.
Ви вже не вперше в нас на цій рубриці експертом. От яке враження у вас цього разу склалося про нашого фігуранта?
Ну, з сюжету можна скласти виключно позитивне враження, тому що вона показала будинок, вона лобіює інтереси малого і середнього бізнесу, і це говорить про неї тільки добре. Але деяких речей, як на мене, яким не хотілося почути відповіді, я в сюжеті не побачив.
Наприклад.
Наприклад, щодо голосування за електронне декларування, тому що ця тема дуже важлива, але коли 7 разів намагалася це питання поставити в порядок денний, картка Оксани Юринець 7 разів не голосувала, хоча була у слоті. Можливо, ще її просто не було в той момент у залі, але, знову ж таки, тут це треба дослідити, це варто було б не запитати, як на мене. Бо я хотів би на це почути відповідь. Ну і, знову ж таки, там в декларації було сказано про великі доходи достатньо від підприємницької діяльності, але немає жодних вкладів у банку.
Ну, це не дивно, це означає... Вона, до речі, не перший політик, який має великі доходи і при тому не має абсолютно жодних вкладів у банках. Вони що, всі під матрасом їх тримають, ті гроші?
От, ну, виходить, що так, виходить, що мають під матрасом. Тому що якщо б у неї був статутний капітал, наприклад, да, до якогось підприємства, вона могла б просто тримати їх на рахунку підприємства і цілком це було б законно. Але якщо не помиляюся, в неї також зазначено, що в неї є якась доля в статутному капіталі. Ну і, власне, цей будинок, який було показано, він задекларований, але там він задекларований як земельна ділянка площею 800 квадратних метрів. Тобто, якщо б ми не бачили сюжету, а бачили тільки декларацію, нам не було б зрозуміло, де, власне, Оксана Юринець живе, на земельній же ділянці.
Тут, до речі, дуже цікаво, тому що в декларації за 2014 рік є ось ця земельна ділянка 800 квадратних метрів, а в декларації за 2013 рік вказано ділянка 800 квадратних метрів в дужках цех.
Це,
Ось то цех став будинком якось, так виходить.
ну, може і так, можна було б переобладнати, але, ну, варто було б почути думку саме Оксани Юринець в цьому питанні.
Чи вивчали ви партнерів Оксани Юринець в законодавчих ініціативах і взагалі в політиці?
Так, от у вас було зосереджено увагу на те, що Оксана Юринець співпрацює у питаннях захисту малого та середнього бізнесу з Оксаною Продан. Дійсно, така співпраця має місце, але окрім того, є такі партнерства, які викликають більше питань. Зокрема, це її партнерство з Ярославом Дубневичем.
Угу.
Ярослав Дубневич – це один досить одіозна постать з блоку Петра Порошенка. Він теж був висунутий, був обраний у Львівській області. І, напевно, мало про якого депутата так часто можна почитати на сайті «Наші гроші» чи в програмі на вашому каналі Тому що це регулярний герой якихось тендерних історій, і які про нього дуже добре говорять.
Угу.
От, і, власне, з часів своєї роботи в Львівській обласній раді Оксана Юринець взаємодіяла, напевно, з Дубневичем, тому що, хоча в минулому скликанні Львівської обласної ради Дубневич пройшов як представник партії «Відродження», пізніше він доєднався до фракції партії «Удар», яку очолила в певний момент Оксана Юринець.
Угу.
І, окрім того, деякі висуванці «Удару» до Львівської обласної ради ще на 10-го року виборах вони працювали в фонді братів Дубневичів. Тобто вони, напевно, з нею вони співпрацюють. І ну, Оксана Юринець – це людина, яка входить до міжфракційного об'єднання «Єврооптимісти», яка входить до антикорупційної платформи БПП. І от в світлі цих фактів Ярослав Дубневич, напевно, не найзручніший партнер для боротьби з корупцією.
Такий доволі компрометуючий, насправді.
Так. І, можливо, знову ж таки, тут багато є відповідей, які жодним чином погано не говорять про Оксану Юринець, тому що є багато питань, де, можливо, можна співпрацювати з будь-ким. Але мені б хотілося, аби на ці питання були відповіді.
От ви зачепили питання електронного декларування, ми ще в представників руху «Чесно» не з'ясовували. Яка ж ваша позиція стосовно ситуації, яка склалася навколо цього закону?
Ну, звичайно, ми проти того, що цей закон був таким чином спотворений, тому що фактично, що відбулося, це закон провели повз комітет взагалі, тому що з голосу фактично диктували закон, який був значно довший, ніж його оригінальна версія, щодо якої комітет дав висновок.
Угу.
Ну і, власне, обмеження поняття членів сім'ї, відтермінування відповідальності за неправдиве декларування, це, напевно, все.
От що це таке, оце відтермінування відповідальності? Навіщо воно потрібно? Яка за цим логіка стоїть?
Ну, можливо, щоб дати депутатів більше часу, щоб привести все до ладу. Можливо, з тих питань. Або ж тут завжди можна, як писав, здається, Дмитро Чаплинський, що депутати завжди матимуть можливість, і чиновники, сказати, що вони щось купили раніше, і все, з них нічого не можна буде спитати. До честі Оксани Юринець, до речі, вона голосувала за скасування цього закону, який спотворював первинний задум, але він набрав лише сотню голосів.
Угу.
І, відповідно, цей закон таки був прийнятий, і, відповідно, треба буде писати інший закон, щоб його скасувати.
У зв'язку з цим законом про електронне декларування багато говорять про таку собі амністію для депутатів за всі попередні декларації, які вони заповнювали. Ви як ставитесь до такої ідеї?
Я вважаю, що це непогана ідея. Мені не подобається, що депутати відтерміновують нову форму декларації, але стара форма декларації дуже і дуже недосконала. Тому що деяких питань неможливо дійти згоди, да? І не всі можливості декларації передбачають.
Ну, наприклад, цілком можливі ситуації, коли людина має дохід з дивідендів, але не має депозитів, тому що дані про депозити, вони станом на кінець року, а дані про дивіденди станом на продовж року.
Угу.
Ну і відповідно з юридичними особами так само. Людина може мати частку у статутному капіталі, на рахунках цієї фірми може бути величезні кошти, але вони в декларації ніяк чином не будуть показані. То є багато дуже питань, і які, можливо, народним депутатам, якщо варто покращити, да, і якщо б заднім числом за це була відповідальність, ну, мені б було б трохи шкода депутатів, тому що їм роками ніхто нічого не пояснював толком.
Варто було би покращити все-таки. А тепер все треба було би робити правильно.
Да, їх.
Добре, пане Павле, перепрошую, у нас закінчився ефірний час. Нам час переходити до наступної рубрики нашої програми.